Доброго дня чи доброго вечора, шановні українські аграрії. сьоме вересня. Ну, дивіться, це поле показував. Тут ми сіяли пшеничку. Зараз тільки буквально хвилину назад виїхав трактор, ще пилиться ка зе ка, ну не ка зе ка, а Амазон наший. Е, прикатали три поля, все-таки, бо дуже таке пилить аж капець. Е, по великому рахунку це дуже такі, як вам сказати, немає, е, як, е, немає такого рішення або сказати, що це правильно зроблено чи неправильно, доки не отримаємо сходів, тому що прикочення з однієї сторони може допомогти, а може і нашкодити. Отака собі історія. Дивіться, колеги, що може нашкодити? Нашкодити може, тому що ви можете тою невеликою кількістю вологи, яка лишається в ґрунті, ви можете просто провокувати проростання зерна, там буде сухо, наприклад, і ще буде гірше, аніж з цим. Побачимо, що в нас тут є зараз. Пауза. Ну, ось бачите, вже надзюбилося зерничко, бачите, вже ось проросточок з'являється, ось на кін... видно так, да? Надіюсь, що видно. В принципі, воно вологому лежить, і ми зараз його це все додали, ну, притиснули. Будемо надіятися, що це ми правильно зробили, тому що, ось давайте ще ось насіннячко положимо. Дивіться, вже, вже сходи, бачите? Вже, бачите, де ти є, родненьке, маленьке. Тобто волога, бачите, вистачає принаймні для того, щоб з'явилися сходи, а там буде видно. Е, така, я ж кажу, про, е, не можна сказати, що це правильно, неправильно, це, знаєте, на чуєчку чи ще на щось. Але, але дійсно тут проблематика є з цими трьома полями, що вони сухе, напівсухе, напівсире, тобто зробив таке досвід, не досвід, але те, що ми притиснули, я думаю, воно буде на користь. От така агрономія, немає одного рішення правильного, розумієте, тільки правильне рішення можете оцінити тільки м, після збирання, напевне, зернових. А можливо, знаєте, раніше, якщо воно щось загнеться. <laughs> Так що тримайтеся, підписуйтесь на канал, тому що це канал про виробництво, а не про казки з асфальту, про поле. Успіхів вам!